Всім привіт, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам, як зареєструватися в Glovo з самого початку. Від створення електронної пошти, реєстрації в їх системі, вибору партнера, отримання сумки Glovo, входу в мобільний додаток для кур'єрів, для бронювання годин та початку роботи. Отже, давайте починати реєстрацію. Створюємо нову електронну адресу. Рекомендую використовувати окрему пошту для Glovo. Натискаємо «Створити аккаунт». Вписуємо ім'я та прізвище, тиснемо «Далі». Вводимо дані про народження, тиснемо «Далі». Вибираємо логін нашої пошти. Можна вибрати із запропонованих, я створюю власний. Придумуємо пароль для нашої пошти. Вибираємо «Пропустити» та не додаємо номер телефону. Перевіряємо та підтверджуємо дані. Вибираємо швидку персоналізацію, тиснемо «Далі». На цьому наша адреса майже готова. У своїй новій пошті ми бачимо лист, де потрібно завершити налаштування свого аккаунту. Ми можемо пропустити та видалити це повідомлення, що ми з вами і робимо. Для наступного нашого кроку нам потрібно перейти за посиланням, яке знаходиться в описі до цього відео. Відкриваємо та переходимо. Ми потрапили на сторінку реєстрації, де нам потрібно вказати наше ім'я та прізвище. Далі указати наш емейл, вибрати місце, де ми будемо працювати, в якому місті, та записати наш номер телефону. Далі ми потрапляємо на таку сторінку, де нам потрібно знову вказати це, в які дні ми будемо працювати. Я вказую дні робочі, також час, коли ми будемо працювати. Далі ми вибираємо, на чому ми будемо робити доставки. Добре, на цьому етапі наша реєстрація тут закінчена. Тепер ми переходимо до пошти і бачимо ес ем ес від Glovo, в якому міститься інструкція з кроками, які нам потрібно зробити. Можемо все це перечитати, уважно ознайомитися та приступати до нашого завдання. Натискаємо на кнопку Старт. Ми опиняємося на сторінці, де нам потрібно пройти невеличкі такі тести. Далі обираємо мову. Далі бачимо інформацію про те, з яких кроків складається реєстрація. Це також інформація про те, що отримує кур'єр, доставляючи за допомогою Glovo. Також важливим таким моментом є те, що Glovo ввело доставки пішки. Раніше цього не було. І ми потрапляємо на такий перший етап. Натискаю «Далі».
Як довго ви плануєте доставляти за допомогою Glovo? Вибираю чотири місяці. В якому обсязі ви плануєте з нами співпрацювати? Вибираю вісім і більше годин на добу. Як ви плануєте з нами співпрацювати? З понеділка по п'ятницю. Яким транспортом ви будете користуватися? Тут ви вибираєте саме те, що підходить вам. Далі Glovo в нас питає, що нам потрібно надіслати. Якщо у вас вже є сумка Glovo, наприклад, або там повербанк, то можете нажати, що у вас вже є це все необхідне обладнання. Якщо немає, то вибираємо весь необхідний пакет. Тут необхідно вказати адресу, на яку кур'єр доставить вам необхідне обладнання. Також вказуємо поштовий індекс та нашу дату народження. Для наступного кроку необхідно додати фотографію, яка буде відображатися в нашому профілі. Тому додаємо зараз цю фотографію. Тепер нам необхідно вказати наші документи. Вибираємо те, що в кого є, або паспорт, або карту побиту. Далі вписуємо номер нашого документу. В цьому етапі нам необхідно додати фотографію першої сторінки вибраного нами документа. Зараз необхідно додати фотографію, але зворотнього боку вашого документу. Зараз необхідно вибрати, в якій формі ви плануєте співпрацювати з Glovo. Або з партнером, або, якщо у вас власна діяльність, то вибирайте власна справа. На цьому один із етапів реєстрації закінчився. Зараз ви отримаєте на електронну пошту листа, де ви можете обрати партнера, з яким будете співпрацювати. Відкриваємо перше повідомлення і бачимо, що Glovo отримала наші документи і перевіряє їх для верифікації. І відкриваємо лист партнерів. В цьому листі ви можете ознайомитися з партнерами, офіційними партнерами, з якими співпрацює Glovo. Перед тим, як ви виберете того чи іншого партнера, я рекомендую ознайомитися з кожним, подивитися, які умови пропонують партнери, та вибрати саме ті, які вам потрібні. Бо, наприклад, якщо б ви хотіли подати документи на карту побиту, то потрібно дивитися, чи саме цей партнер надає такі документи, чи ні. Отже, якщо ми вже вирішили, з яким партнером будемо співпрацювати, то натискаємо на цього партнера. Нам потрібно натиснути «Підтвердити» для того, щоб відправити заявку партнерові. Натискаємо. Партнер отримує наше повідомлення та відправить нам на електронну пошту інформацію, як ми можемо зареєструватися і зробити з ним умову.
Переходимо на нашу пошту і бачимо листа від партнера. У листі міститься вся інформація, яку нам потрібно надати для того, щоб підписати з партнером умову. І тут варто зазначити, що заповнення документів, підписання умови з партнером є дуже індивідуальним. З вами обов'язково зв'яжеться партнер, якого ви вибрали, для того, щоб уточнити інформацію, які вам потрібні документи і як ви плануєте співпрацювати з ним. Зараз я вам покажу тільки основну інформацію для того, щоб ви розуміли плюс-мінус, як проходить процес реєстрації з партнером. Вверху ми бачимо напис «Панель кур'єра». Нам необхідно натиснути та перейти за цим посиланням. Тут нам необхідно зареєструватися для того, щоб далі у нас була можливість заповнити наші документи. Наприклад, такі як наш банківський рахунок для отримання заробітної плати, транспортний засіб, за допомогою якого ми будемо доставляти, вибрати, які документи нам потрібні, ЗУС, умова і так далі. Тому я знову повторю, що це все індивідуально. І перед цим пунктом ви зв'язуєтесь з партнером і обговорюєте всі деталі і які документи вам потрібно заповнювати. І партнер вам в цьому допоможе. Добре, далі ми переходимо знову до нашої пошти і бачимо смс-повідомлення від кур'єра ді пі ді про те, що наша посилка вже вислана. Наступне повідомлення теж від кур'єра ді пі ді, і ми бачимо, що наша посилка з нашою сумкою сьогодні буде у нас. Я вже забрав посилку і зараз її розпакую. Як бачите, всередині сумка Glovo, павербанк та тримач на ровер. Зараз ми знову заходимо на пошту і бачимо нові повідомлення від Glovo. Як тільки ми забрали посилку, Glovo одразу надіслало нам вітання та те, що залишився останній крок реєстрації. Нам необхідно завантажити мобільний додаток для роботи, та після того, як ми завантажимо мобільний додаток, нам потрібно увійти до системи за допомогою паролю, яке надіслало Glovo. Тому зараз ми переходимо за посиланням та завантажуємо мобільний додаток. Після цього ми вводимо всі дані, які ми реєстрували. Вводимо нашу електронну адресу та пароль, який надіслав нам Glovo, і нажимаємо «Ввійти». Ми бачимо, що нам потрібно змінити наш пароль. Тому ми змінюємо пароль. І знову входимо до мобільного додатку. Вводимо електронну адресу та пароль, який ми створили. На цьому етапі я хочу вас привітати, тому що ми вже все зробили і можемо починати працювати. Залишилось тільки забронювати години.
Тому переходимо до календарю, і ми можемо обрати вільні години, які відмічені білим. Зараз цих годин ви можете бачити, що не дуже багато, але це зміниться, коли ви почнете працювати. І доступних годин стане значно більше. Ну а на цьому в мене була вся інформація. Дякую за увагу.